Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора, нові акції та новинки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Органайзер для ватних дисків дев'яносто дев'ять. Набір прищепок сорок дев'ять, упаковка п'ятдесят штук. Новинка кошик для зберігання є два відтінки сто сорок дев'ять. Коробка для зубної щітки та пасти сімдесят чотири пластикова. Рукавички господарські сорок дев'ять. Рукавички вінілові десять штук, упаковка тридцять дев'ять. Термопакет зберігає тепло та холод п'ятдесят дев'ять. Блюдо пластикове ананас, ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Набір кухонних рушників, упаковка дві штуки п'ятдесят п'ять. Тарілки кольорові пластикові сімдесят сім, ціна за шість штук. Сушарка для посуду вісімдесят вісім. Форми пластикові для морозива сімдесят сім, на чотири порції, ціна тридцять дев'ять. Ланчбокс пластиковий зі столовими приборами дев'яносто дев'ять. Новинка, ось такий ланчбокс у вигляді гамбургера сто дев'ять. Ємність пластикова двадцять чотири. Стакан для напоїв з трубочкою сто сімдесят дев'ять. Бокс пластиковий тридцять чотири. Контейнери харчові є тридцять чотири, є сорок чотири ціна, п'ятдесят п'ять більший. Ось такий варіант двадцять дві гривні, вісімнадцять. Дозатор для олії скляний зі щіточкою шістдесят дев'ять. Млин для спецій шістдесят дев'ять, прозорий скляний. Ємності для спецій сто двадцять дев'ять, дві штуки. Контейнер для нарізки низький сорок чотири. Ось такі харчові картонні контейнери сорок дев'ять, упаковка п'ять штук. Салатник білий, скло кераміка вісімдесят вісім. Тарілка порцелянова сто дев'ять. Ще одна новинка – кришка сітка від бризків, ціна вісімдесят вісім гривень. Каструля керамічна чотириста дев'яносто дев'ять. Маленький прозорий салатник зі знижкою дев'ятнадцять. Салатник фарфоровий п'ятдесят дев'ять. Кришка скло та силікон сто дев'яносто дев'ять.
Серветки мікрофібра, упаковка десять штук дев'яносто дев'ять. Кухонні рушники тридцять дев'ять, три штуки упаковка. Склянка низька, вигнута та висока п'ятдесят дев'ять. Ось така висока двадцять дві гривні. Привезли новенькі чашки, ось така з квіточками п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири гривні. Чашка в горошок. Кухонний ніж шістдесят дев'ять. З таким штрих-кодом повинен бути по акції. Терка кухонна з контейнером двадцять дві гривні. Овочечистка металева із захисною кришкою шістдесят чотири. шістдесят дев'ять овочечистка металева з пластиковою ручкою. З дерев'яною ручкою ціна акційна п'ятдесят п'ять. Відкривачка новинка сто дев'ятнадцять для пляшок. п'ятдесят п'ять лопатка металева. Ложка шумівка вісімдесят вісім. Дозатор для пляшок двадцять дев'ять. Пакети для запікання п'ять штук від Фрекен Бок двадцять дві гривні. Вінчик для збивання сто дев'ятнадцять і лопатка сто дев'ятнадцять. Пергамент в аркушах п'ятдесят аркушів від Фрекен Бок вісімдесят вісім гривень. Пергамент для випікання двадцятиметровий сімдесят сім. Кришки п'ятдесят штук сімдесят сім гривень. Термочашка кольорова сто сімдесят дев'ять. Терка для моркви дев'ятнадцять. Пакет для запікання та копчення суперціна двадцять дев'ять гривень. Приправа до риби десять, є ще до шашлику та до м'яса від Деко. Термос з помпою триста дев'яносто дев'ять. Італійські трави любисток. Вага вісімнадцять грамів дванадцять гривень. Загусник вершків чотири. Мигдаль смажений. Ось така упаковочка сорок дві гривні сорок грамів. Попкорн тридцять три вісімдесят грамів. Молоко згущене з цукром сорок сім триста вісімдесят грамове. Жестяна банка п'ятдесят дев'ять. Молочний шоколад є два смаки сорок дві гривні. Мажор з какао ціна чотирнадцять. Пастила з ароматом ванілі тридцять вісім сто сімдесят грамів. Пюре фруктове Галіція двадцять чотири. Напій кавовий розчинний Якоб сто вісімдесят чотири. Цикорій сто грамовий сорок дев'ять. Кава Якоб сто грамів упаковка сто п'ятдесят дев'ять.
Кава розчинна Форт класична шістдесят грамова п'ятдесят чотири. Кава натуральна смажена Форт двісті п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят грамів, сто грамова шістдесят дві гривні. Лампа лед восьми ватна п'ятдесят п'ять. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком п'ятдесят п'ять. Світильник накладний, лед підсвітка сенсорний сто двадцять дев'ять. Лампа настільна мережева сто двадцять дев'ять. Євросвітло десять ват двадцять дев'ять. Насіння томат дев'ять. Перець чотири. Редька також чотири. Салат латук. Ціна зі знижкою чотири. Морква одинадцять. Гарбуз сім. Зі знижкою можна придбати ось такі тіні для повік, шість кольорів, ціна дев'ять гривень. Також шкарпетки жіночі демисезонні за дев'ять. Текстовий маркер сімнадцять, ручка п'ятнадцять. Лампа на батарейках пластикова п'ятдесят дев'ять. Ліхтарик з магнітом луном світлодіодний сорок дев'ять. Такий ліхтарик на батарейках ручний п'ятдесят п'ять. Ліхтарик на голову сімдесят сім гривень на батарейках. Ось такий дев'яносто дев'ять. Акумуляторний сімдесят сім також на батарейках лед підсвітка. Шнурок бра з патроном п'ятдесят дев'ять, білий п'ятиметровий. Цифровий ефірний приймач Т два. Підтримка Wi-Fi та смарт-функцій чотириста дев'яносто чотири. Штатив для телефону шістдесят дев'ять, гнучкий універсальний. Тримач для телефону автомобільний сто двадцять дев'ять. Є ще ось такий варіант по акційній пропозиції, ціна дев'яносто дев'ять. Навушники накладні дев'яносто дев'ять. Колонка стерео, ар джі бі підсвітка триста сорок дев'ять. Клавіатура бездротова двісті сімдесят дев'ять. Підставка вентилятор під ноутбук двісті сорок дев'ять. Саундбар портативний з годинником шістсот дев'яносто дев'ять. Має годинник та будильник, живлення від акумулятора. Крісло шезлонг тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок!